Еко плюс плюс. Фу, не модно вже.
Уявляєш, кожну секунду у світі викидають цілий сміттєвоз одягу та взуття. За тиждень збирається стільки речей, що вистачило б усім людям на планеті. Три чверті одягу залишається на звалищах, де розкладається протягом сорока років. Увесь цей час одяг, розкладаючись, виділяє шкідливі гази і забруднює ґрунт фарбою. Проте дев'яносто дев'ять відсотків одягу можна переробити. Наприклад, на інший одяг чи килимок. Хочеш допомогти планеті? З батьками купуй практичні одяг та взуття, що довго носитиметься. Зношені речі можна відносити до спеціальних боксів, далі їх відправлять на переробку. Непотрібні речі віддавай благодійним організаціям. Звідти речі потраплять тим, кому більш потрібні. Отже, купуй лише необхідні та практичні речі, а непотрібні віддавай на переробку чи на благодійність. І тоді на планеті стане легше дихати.
Еко плюс плюс.